Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Природа вміє дивувати. У Дніпрі помітили нову знахідку. Цього явища не бачив ніхто вже майже століття, бо усе це було затоплено в 1930-х роках під час будівництва Дніпровської ГЕС. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні стало можливим побачити легендарні дніпровські пороги, які були приховані під водою майже століття. Про це у своєму фейсбуці розповів дослідник Олег Власов та поділився унікальними фото.
Урочище Сагайдачне вчора я бачив майже Дніпровий поріг.
Побачити легендарні дніпровські пороги стало можливим через значне заниження рівня води в річці, тож тепер ці історичні утворення стали доступними для огляду кожного. Зазначається, що дніпровські пороги відомі своїм природним і культурним значенням і були затоплені в 1930-х роках під час будівництва Дніпрогесу, однієї з найбільших гідроелектростанцій Радянщини. Вони мали велике значення для української історії, адже були важливим орієнтиром для українців та використовувалися козаками як природний бар'єр від ворогів. Зниження рівня води, що стало причиною їх появи, пов'язане з кліматичними змінами. Пороги видніються через посушливе літо і аномальну спеку. Це відкриття викликало великий інтерес серед науковців, істориків і туристів, які тепер мають можливість побачити ці унікальні природні утворення. Але це не перші знахідки на дні Дніпра, які дивують всю країну. Кількома днями раніше стало відомо, що через сильне обміління Дніпра в Запоріжжі утворилися так звані калюжі води, де мальки риби потрапили у пастку. Так один запорізький блогер показав на відео, як він рятував маленьких коропів із так званих калюж, і йдеться на сторінках міського порталу «Запоріжжя Забор».
Короче, движуха такая. Да? Очень сильно, очень много рыбы. Очень много рыбы. Блин, столько малька. Прям, ай-яй-яй-яй-яй. Попала в западню. Давай лови сачком, будем выпускать сейчас. Попала в западню. Очень много рыбы. Очень много. Хватай. Что за рыба? Покажи. Давай его спасем. Это не карась, дай. Дай, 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 дай в руку мне. Это карпик маленький. Это большая разница. Карась и карп — это разная рыба. Короче, тысячи карпов попали в западню. Вот сюда даже перекинуть, если. Вот там выход есть. Полетел. Все, мы одного спасли. Осталось еще несколько тысяч.
Все, мы двоих спасли. Давай. Спасай коропов! Красота, сейчас нас спасаем.
На відео, яке опублікував блогер, він із другом намагається врятувати маленьких коропів. Так вони проривали струмочки від самого Дніпра до цих калюж, аби рибини змогли врятуватися у річкову воду та не загинути.
Какой коропец. Бля, так жалко его. Ну сколько можем, надо спасать.
Тут вода уже просто горячая.
Где сколько карпов? Тысячи карпов, малька. Короче, мы нашли ход. Мы вот тут копаем. Прогоняем их туда, потом в то озеро. И все. И они ушли. Операция идет. Я начал копать с той стороны. Максим, стой. Новости. Тысяча маленьких коропчучков застряла в этой луже, и начинает она... Не, Максим, там пока не копай, давай их сюда загоним сначала. Смотрите, мы загоняем их сейчас в это озеро. Видите, оно пустое. А потом в то. При том, что здесь уже холодненькая вода. Сюда как-то вода с Днепра попадает. А тут очень горячо. Видите, как вода шевелится? Это все коропа. Стая маленьких коропов. Она спинами вот бьется. Спины, спины, спины. Короп, короп, короп. Максим, ты в середине стал. Мы должны идти отсюда. Все, давай, топаем. Стукаем вот так хорошо. По воде. Вон она все. Не разгоняйся, чтобы она за тобой не проплывала. Она идет по руслу. Видно спинку. Вот она сбивается, все, вот она сбивается. Так что я заслужил коропчучки. Несколько тысяч коропчучков. Может и больше мы сегодня спасли. Мимо этого. Против течения. Это короп, кто разбирается, это коропочек. Это не карасик. Туда давай. Полетел. Просто ебашить по воде, она вся туда уйдет. Я случайно подошел, она против течения как начала валить.
Чоловікам, звісно, довелося попітніти, аби врятувати мальків риб, адже всі канали вони проривали власноруч без допоміжної техніки. Окрім спасіння риби, друзі рибалки ще розповіли, що знайшли старовинний човен та драбину під водою.
Все, да. Просто тут шарьебимся, чтобы она... Класс. Максим все находит нужное. Все в дом, все в дом. Вот это мужчина. Кстати, мужчина полностью, кстати, соку. Максим, если кому надо, подгоню номер, контакт, телефон. Хата е, машина е, не лентяй. Так что все, рекомендую. Рыбу спасает. Мужчина мечты. Не мужчина, а мечта, как говорится. Так, все, спасаем коропов, продолжаем. Что, очень много рыбы уже переместилось в то озеро. Пойдемте, я вам покажу. Тут тоже есть, но уже, наверное, половинка. Вот Максим копает, я копаю. Сейчас я еще покажу, какому тут, куда они валят. Вот уже это озеро, которое было без карпов. Уже полное карпа. Не-не-не-не, они сейчас мозги жахают. Вот они. Ой, ой, такие коропочки. Вот коропочки. Это карасик. Да не могу поймать. Вот коропочек.
Вот еще один.
Да, хорошенький. Хорошенький. Много спасаем, много. Почти всех спасем. Так, спасение. Спасение. Давай. Да я прокопал, нормально не валят. Нормально не валят. Так, ну что, спасательная операция карпа. Карпа продолжается, да. Вот, она уже по туннелю нормально идет. С того озера в это. Сейчас все будет видно вам хорошо. Потом вот она пробивается. Потом следующее озерцо, она вот тут заходит. И уже понеслась большое-большое озеро. А там выход в Днепр. Поэтому operation вот такая закончена. Победила хорошая сила дружбы, спасения коропов. Максим, все, мы красавчики. Особенно ты. Максим красавчик. Все, на сегодня мы выполнили миссию. Мы нашли лодку, привязанную под водой, нашли лестницу нерестовую и спасли тысячи миллионов коропов.
І це теж не єдині цікавинки, які трапляються українцям на дні Дніпра, що міліє. Так, запорізький біолог розповів, що на острові Хортиця знайшли ріг давньої тварини.
Цікава знахідка на дні Дніпра, свідком якої я став випадково. Рог бізона, зубра, який мешкав на цих землях тисячі років тому.
В коментарях припустили, що це може бути ріг тура. Валерій Кемінов зазначив, що знахідку обіцяють передати до музею, до якого саме не було зазначено. Інший блогер поділився знахідкою закам'янілого зуба коня, який мешкав тут півмільйона років тому.
Вот еще одна прикольная находка. Это зуб периода плейстоцена.
Плейстоцен.
И в интернете его, получается, классифицируют как зуб плейстоценовой лошади. Вот эта верхушка зуба, это корень. Вот достаточно большой такой зуб. Это сколько ему миллионов лет? Или не миллион?
Ну, как минимум пол.
Как минимум 500 000 лет, да?
Да.
Да, круто. Но он был еле заметен такой, потому что дно действительно очень грязное, скалы грязные.
Окаменелый.
Но тем не менее, да, окаменелый такой вот, очень тяжелый. Сколько надо тысяч лет для того, чтобы кость превратилась в камень? Но я такие уже находил.
Причем зуб. Зуб же плотная, плотная минеральная ткань.
Да, зуб. Держи.
Тяжелая вещь.
Да, прикольно.
Блестит.
Також нагадаю, що через ризик інфекційних захворювань купатися в річці Дніпро в межах Запоріжжя наразі не рекомендується. Епідеміологи провели дослідження води в річці Дніпро поблизу кількох пляжів міста. Так, за результатами аналізу, проби води у річці в цих місцях у 20 разів перевищують норми мікробіологічного забруднення, ще вдвічі біохімічного. Це збільшує ризик інфекційних захворювань. Про це 25 червня під час брифінгу повідомив завідувач відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Савін.
Відібрано 22 проби з річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-біохімічні показники. Зареєстровано 9 проб з відхиленнями. Це ДВС-1, ДВС-2, пляж Центральний, права сторона, пляж Правобережний, пляж на вулиці Шмідта, також зона відпочинку «Хвиля» та Гребний канал.
Тож фахівець радить утриматися від купання у Запоріжжі в річці Дніпро через високий ризик інфекційних хвороб.
По мікробіології лактозопозитивна паличка у 20 разів перевищення. Це показник мікробіологічного забруднення води, по біохімії у 2 рази, а по піску відхилення по кишковій паличці поки у 2-3 рази.
Зокрема, такої шкоди річці завдав підрив росіянами греблі Каховської ГЕС, внаслідок чого Дніпро вийшло з русла.
Іде нижній б'єф. Якщо взяти правобережний пляж і пляж Шмідта, то прямо перед греблею води більше накопичується, а нижче, уже по нижньому б'єфу, у нас більше забруднення, і гребний канал, і як завжди в нас і водограй. Причини перевищення показників – висока температура і мікрофлора, бо перед Запоріжжям ж є ще місто Дніпро.
Водночас фахівці заспокоюють, що питна вода в Запоріжжі залишається безпечною. Проби води, які відбирають фахівці задля моніторингу, засвідчують відсутність спалахів інфекційних захворювань, зазначив заввідділення епіднагляду.
Питна вода безпечна, відбираємо проби, є моніторингові точки, ніякого спалаху немає. Якщо такі відхилення будуть зафіксовані, ми з водоканалом з'ясуємо причину, можливо, десь затор був, ремонтні роботи. У нас же є очисні споруди.
Та, на жаль, міліє не лише Дніпро. Інші річки України також оголяють свої берега, зокрема і друга за величиною річка Дністер. Зазначимо, що раніше у мережі з'являлися моторошні фото та відео Дністра та його приток, які сильно обміліли. Місцеві зняли шокувальні кадри у Хмельницькій та Чернівецькій областях.
На їхню думку, причин декілька: сильна посуха та скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дніпровського ГЕС, яка нижче за течією.
Рудківці, травень, 25 число. Вода падати не перестає. Гляньте, он ці пірси на березі. Там Красилівська база зверху. Так, от. Пірс Красилівський на березі. Раніше це все була вода, он по травичку. А зараз Мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо з псом, з Мішкою. Всім добра.
Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії.
Очевидці постійно фільмують схожі відео та викладають у мережу. Є безліч кадрів порепаного дна річок та малого потічка там, де колись було велике водяне плесо. Ба більше, жителі прилеглих сіл жалілися, що в них частково зникла вода у криницях та засох врожай. Також повідомлялося, що на обмілілому березі загинули тисячі молюсків та ікра риби.
Ними практично всіяний ось весь цей берег, то, я думаю, сотні тисяч, можливо, навіть мільйони. Також загинуло чимало раків, загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми.
Зниження рівня води в Дністрі зафіксували й у Держагентстві водних ресурсів. Пояснювали це відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дніпровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. Про це йдеться у матеріалі кореспондента ТСН Сергія Моргуна.
На Дністрі є три гідроелектростанції, і хоч глобально вони не можуть конкурувати із ГЕС на Дніпрі за потужністю, та нині без повного їх навантаження електросистемі країни не обійтися, тому воду і скинули. До цього кроку довелося вдатися після підриву росіянами Каховської ГЕС, після ракетних обстрілів Дніпрогесу та навіть Трипільської ТЕЦ і ще десятків інших енергооб'єктів.
Це є вимушеним заходом, це не те, що там було планово чи ні. Тут ми всі розуміємо, що це вимушений захід для підтримки роботи об'єднаної енергетичної системи України.
У суспільстві почали говорити про екологічну катастрофу. Утім, гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. А як вам нова знахідка дослідників та чи хотіли б ви на власні очі побачити легендарні дніпровські пороги? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарних вихідних. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!